Привіт, друзі! І це новий відосик про автомобіль, який ми зараз згружаємо. Це у нас Jeep Cherokee, якого року я вже не пам'ятаю. Ось тут буде написано якого року. І зараз загрузимо, і я вам покажу більш детально пошкодження і що ж там все ж таки з ним. Тому що, як я пам'ятаю, там пошкоджень майже немає, але стрільну там вся безпека, потрібно буде на це акцент зробити. Так, все вірно, це 20-й рік, пошкодження, ось, дивись, які тут пошкодження. Я так просто тобі покажу. Зато стрільнута вся безпека. Ось це єдиний тут мінус буде. Оп. Бачиш. Але давай зараз загружаємо і потім вже зустрінемось. Так прикольно загружений.
Да.
Борта відкидаємо і вигружаємо.
Ты видел чехлы?
Ого! Gucci Gang, Gucci Gang! <laughs> Опа! Та прям як до мами додому потрапив. Ой, фу, трошки воняє.
У тебе є?
Нема в мене бустера. До речі, ось коли стріляє подушка, ось це саме неприємна штука, її потрібно вичищати із-за пороха, який стріляє в піропатроні. Зараз грузимо, я тобі покажу все, не переживай. Так, одразу що можна сказати, це попереду прям новесенька резина, а позаду, на жаль, не нова, а старенька беушечка. Дивись, як вона виглядає не дуже. А тепер дивись з цієї сторони. Прям наче вона тільки поставлена десь 1000 кілометрів назад. А, 23-го року. Гля, в якій красотці сижу, і зараз будемо прикурювати машинку, тому що, звісно, акумулятор здохший і потрібно прикурити. Це як в тому фільмі. Не нужна тобі така машина, брат. І ми можемо побачити вигружений автомобіль. І зараз я можу вам більш детально розповісти. Це у нас Jeep Cherokee 20-го року. Це кінець 20-го року, до речі. Пробіг я не пам'ятаю, пізніше скажу, коли ми його заведемо, тому що не хочу заходити зараз шукати по лоту. Мені трішки лінь, але це не основне, що, я думаю, ви тут хочете дізнатися. Ви хочете дізнатися, скільки такі автомобілі стоять у нас. Без ремонту він вже тут стоїть трішки більше 15 тисяч доларів. Ось в такому стані. Це дуже класна комплектація. Можна сказати, скоріше всього, це максимальна комплектація, да, тому що я не знаю, що там може ще стояти. Всередину трішки пізніше ми дійдемо, я покажу, як він там виглядає. А давайте поки оцінимо пошкодження, які тут є в автомобілі. Перше, як я казав, що тут незначні пошкодження, а саме просто по передній лівій частині. Так, з виду можемо побачити, що не сильний удар, але по факту можна сказати, що це пошкодження сильні, якщо дивитися на ось просто так, коли він зачинений. Тому що тут, ну що, просто вм'ятина, де і все, наче просто прижався. А насправді ні. Тут, скоріше всього, це панель, її потрібно буде замінити. І дивись, як стоїть підсилювач. Ось оця частина – це підсилювач. Він повинен стояти повністю в бампері. Тобто він уйшов десь на сантиметрів 10 чи 15 мінімум всередину. А це означає, що лонжерончик забився туди всередину. І потрібно буде його рихтувати.
О, я не знаю, чи це складка, а може навіть це і складка. Ось. Ну, але ми вже потім дізнаємося, потрібно розібрати і вже будемо розуміти. Що тут основне? Скоріше всього, ми будемо залишати капот, тому що не хочеться його міняти. Я думаю, скоріше всього, відрихтуємо. Він, здається, тут залізний, тому що тяжкий. Фари. Фари в нього дуже дорогі, це Full LED, і за цього хочеться її зберегти. Маю на увазі ту фару, тому що на них є окремо і корпуси, і скло. Скоріше всього, її потрібно буде робити. Але це вже будемо дивитися по факту, тому що невідомо, що там всередині. І за цього не можу поки сказати точно. Але настрой такий, що ми її будемо спасати. І вона немало грошей коштує, і за цього потрібно це робити. А так, в принципі. А, блін, красочка трішки, бачиш, щось полущилося. Теж прийдеться фарбувати. Я думав, воно буде повністю ціле. Ну, це прикольно, буде фарбовано по факту також тільки капот і бампер. Ну і кусочок крилишка там взагалі не буде навіть замітно. Тому що це основна проблема, коли забиває фару, то вона ось тут тріскається, фарба маю на увазі. А можливо, тут і неправильний кут буде крила. Ну, це вже потім будемо дивитися. Це у нас 3,6, здається, моторчик. Таке чувство, наче тут три циліндра, да? Раз, два, три. Ну ні, туманочки цілі. Датчик центральний також цілий. Ви можете сказати, типа, ой, щось тут такого. А насправді із таких дрібниць складається дуже велика потім сума в кінечному результаті після того, як ти рахуєш. Чим більше дрібних запчастинок буде ціло, тим дешевше потім буде, тому що оці дрібні частинки дуже багато потім виматують грошей з тебе. Так, ну задня частина тут і немає що показувати, тому що звичайний Cherokee, да і все. Немає ніяких пошкоджень, начебто з першого взгляду, так як подивитися. Що мені більше всього подобається, це, звісно, накидки Chanel. Ну і мені подобається більше казати Gucci, Gucci, Gucci Gang, Gucci Gang. О, а ми їх шукали. Вау, оце стан. Начебто взагалі на них ніхто й не їздив. Блін, ну це чотенько, це чітко. Дуже багато всякої макулатури. Ну, це, звісно, вона з аукціону. Вони все сюди закидують в США. Є, а ось це мануал, він повинен тут лежати. А можливо, це знаєш що? Це дуже часто зустрічається, коли люди на аукціоні, ті, що перевозять ці машини, лазять тут везде, вони просто взяли, викинули туди на пол все, подивилися, що є цінне, нічого немає, так і залишили. Так, давай ще одразу подивимось ззаді, що тут у нас. Оп. Вау, теж накидки на задні сідушки є. Да ви що, коврик в багажник. Ага, трішки забруднився салон із-за цього, але То вже таке. Так, там нічого немає цікавого. Я навіть не знаю, чи можна сюди сідати, тому що так все дорого багато. Консоль. Що у нас тут є на консолі? Великий монітор одразу кидається в очі. Ні, одразу кидаються в очі, звісно, всі подушки, тому що давай зараз порахуємо, скільки тут подушок потрібно замінювати. Почнемо з торпедо. 1. Коліна пасажира. 2. До речі, дуже рідко, коли є коліна пасажира. Зазвичай є тільки у водія, але тут і у пасажира. Так, дивись. Раз, два, ми вже нарахували. 3, 4. Це тільки попереду. 4 подушки. Дві штори. Це 6. Сідушки. О, сідушки цілі. Два ремені. Да, два ремені. Позаду ремені. Давай подивимось. Начебто цілі. Є! Позаду ремені цілі. Ось те, що я казав, залишається від... Коли подушка стріляє, бачиш? Його потрібно просто драять буде. Ну нічого, це дрібниці життя. Що у нас тут? Ага, це типа очочниці. Хоча ні, тут також є очочниці. Ну ладно. Подсветочки. О, тут же ж є величезна панорама, яка зараз не відкривається, тому що ми так машину і не завели. Або акумулятор повністю здохший і не хотіло прикурюватися, тому що я бустер свій забув. Ми її просто скотили, і я вам її одразу знімаю, тому що це перше, що потрібно вам зняти. І розказати, що можна приганяти такі автомобілі. І постав лайк, будь ласка, тому що я для тебе стараюся. Можливо, ти якраз шукаєш такий автомобіль і хочеш подивитися, з якими пошкодженнями люди беруть такі автомобілі. Ось, будь ласка, 15 тисяч без ремонту. Скільки ремонту тут буде? Ну, я не знаю, навскидку, нехай до 20 він точно стане. Ну, я думаю, може тисяч 18. Сподіваємося на це. Без ремонту він стоїть 15 тисяч. Ремонт, ну, це таке. По факту я вже вам скажу, тому що це автомобіль клієнта, ми його не будемо продавати, одразу забув сказати. І я вам скажу, скільки він йому в кінечному результаті став. І ти шукаєш такий відос, і ось він, будь ласка. І може ти шукаєш, через кого замовити автомобіль, будь ласка, можна через нас спокійно, все прозоро. Навіть потім можеш побачити свій автомобіль на Ютубі, як він ремонтувався. І, до речі, це дуже великий плюс, тому що потім, коли ти будеш його продавати, ти можеш показати відосик, ось дивись, ось так все ремонтувалося, і отак все робилося, нічого я не скриваю. Для цього і знімаються ці відоси. Погано, що, звісно, ми не можемо це все поклацати, тому що великий монітор, тут, напевно, багато чого є цікавого. Цікаво, чи є Android Auto, CarPlay, ось ця вся штука. Всі кнопочки є, немає ні одної пустої, а там... Ага, там і толком кнопочок немає. Навіть є... А, ні, це прикурювач, я думав, що це розетка. Вибір режиму їзди. Це дуже схоже, як на Ренегатах, у них теж так, типа, модний, там повний привід, всі діла. Ну і ручничок електро. І, до речі, це доволі таки великий плюсик, тому що це удобно. І тут у нас просто одна USB-шечка і все, більш нічого немає.
Як виглядає табло? Ось так от. Вау, до речі, воно також ледовське всередині. Блін, я вже хочу його завести. І тут у нас що? Автосвітло є, електрокришка багажника, але тут ще чомусь намальована зверху панорамка. Може, щось там робить. Ого, які агресивні тут замки. А, так навіть є пам'ять сидінь. Це прикольно. Це Luxury Completation, я нагадаю. Старт-стоп, всі діла. Ось такий автомобіль. І зараз, якщо вийде, перейдемо до багажничка. Якщо вийде, звісно. Ну, але там, я думаю, нічого немає, тому що позаду все пусто. Тільки є чехли. Я дуже сумніваюся, що власник буде з такими чехлами їздити. Якщо що, я можу домовитися, і він вам їх віддасть. Я думаю. І знаєш, що ще прикольно? То, що тут панорама з двох частин, а точніше, ось це люк, передня частина. І вона повинна з'їжджати, скоріше всього. Якщо це так, то це буде прикольно. Оп, що у нас там? Ну, про пасажирську сідушку, звісно, також потрібно акцентувати увагу, тому що це комплектація чудова. Так, сам багажник я не можу відчинити, а от залізти з середини можна. Оба, багажничок. Подвійна підлога. Це дуже мені нагадує Nissan Rogue. В нього також ось сюди можна ставити полочку, і там буде іще одна така скрита ніша. Навіть з багажника можна відкривати багажник. <laughs> З багажника відкривати багажник. Ну і, звісно, тут музика. Стоїть сабік. Це означає, що музика тут буде більш-менш непогана.